Доброго дня! Ми з України, Київська область. Ось вирішила познімати для вас таку красу, таке красиве небо. Мене звати Олена. Раніше ми жили з сім'єю в Києві, але потихеньку-потихеньку вже переїхали ми за місто і живемо вже другий рік в своєму будинку. Але у нас будівництво ще не закінчилось, тому що, може, не все буде красиво. Що я хотіла вам показати? Може, хтось теж так робить, може ні. Чоловік мій купив отакі, я не знаю, як вони називаються. Це не зовсім кашпо. В будівельному магазині придбав мій чоловік такі штуки. <laughs> І ми повисаджували сюди помідорки. Тут є і чері, і просто невеликі такі сорта. Будемо дивитись, як вони будуть зростати, чи в нас вийде, бо такого справжнього, справжнього огорода в мене ще нема. Але якщо все вийде, то це вихід. Ось так на терасі <laughs> вони в мене ростуть. Це в мене, а так, щоб було видно, подивіться вже, яка краса. Це перчик болгарський, а там базилік поміж кущиків. Тут в мене теж болгарський перчик, кінза. Я не знаю, як буде видно, сонечко вже починає так сюди заходити. Так, це баклажанчики. Ніби непогано себе почувають. Тут ще баклажанчики.
Зараз покажу вам свої огірочки. Ось таку конструкцію ми зробили для огірків вчора, але ще не зовсім вона готова. Ось така сіточка, бо їм вже потрібно, такі вусики вже великі, треба їх вже якось підв'язувати. І окропчик. Якщо вам цікаво, то я буду знімати потім, як воно буде рости, якого розміру будуть наш врожай. Якщо цікаво, пишіть, і я буду знімати далі. А поки ходімо до мого саду, я покажу свої квітнички, як я все зробила і що я зробила за два роки. Так, це наш центральний вхід і вихід. Ну, як ви бачите, ще будівництво не закінчено. Як я вже казала, не зовсім ще Париж, але потихеньку, помаленьку будемо тут все наладжувати, будемо робити красу. То що я вам хотіла показати? Отут я таке собі напридумала, що тут будуть в мене дві плетисті червоні троянди. Я їх отак сюди буду звідси і звідси, щоб вони тут змикались. Я думаю, що то повинно бути красиво. Тут в мене сорт Амадеус. Вже отакі пуп'янки красиві, красиві. Красивий такий насичений червоний колір. А тут трояндочка Сімпаті. Вона трошки, трошки менша, але теж, я думаю, що побачу її квіточку. Отак вони в кашпо, яке я сама робила, і вже зимувала одну зиму. Буде цікаво, як воно вийде. Ну, мені так точно. Пішли далі. Тут в мене росте персик. Він ще не давав плодів, але ніби з ним все добре. Хай наростає. Тут такий ще один експеримент для мене.
Бо я другий рік тільки як садівник, <laughs> досвіду ще зовсім нема. Це в мене під забором горох, а це під пляшечками, це кавунчики і диньки. Отакі ще манюсінькі, я не знаю, чи в мене щось вийде, але спробувала. <laughs> Будемо дивитись. Тут в мене магнолія, звати її Дженні. І вона, як все інше, в мене ще така манюня. Але зимує непогано, вже зимувала. Так, і переходимо до моїх квітничків. Це під номером чотири. Тут в мене гібіскус бореться за життя Леді Стенлі. Це деревовидний і махровий. А тут теж деревовидний, білий та фіолетовий. Я не знаю назви, тому що отримала теж від садівниці такої. Вона мені його продала зі свого саду. Так, це дейція. Доп, фу. Собаки десь там. Мій доп не витримує. Strawberry Fields. Це от така дейція. А тут біла, але я не знаю, чи вона буде жити. Так, і тут бігло швиденько покажу, але рослинки в мене такі досить часто зустрічаються у кожному садку, нічого такого. Ромашка, і дельфініуми, і лілейники, гвоздички, широколисна гортензія. Я її зараз так притинила, бо сонечко зараз тут дуже спекотне, листячко трішки підгорає. Тут інжир в мене теж ще такий невеликий. Ось так виглядає моя четверта клумбочка. Флокси, клематиси. І закінчується знов широколисною гортензією.
Цю шпалеру ми зробили весною. І ось так росте вже мій виноградик. Те ще дуже-дуже молоді кущики. Так, це в мене клумбочка під номером три. Такий ось дельфініум симпатюльний, ліатріс, знов клематиси, мальвочка. От така композиція, але мені прийшлось зробити таку штуку, бо собака мій щось ту ляльку чіпає, вигризає і таскає по всьому двору. Поки вона ще хоч якийсь вид має, то прийшлось її так сховати сюди. Дельфініуми, клематиси, то і беріз під пляшечками посіяла, люпин. Ось така третя клумба. Це в мене клумба під номером два. Тут астранція, рододендрони, астільба, хоста, аквілегія, гравілат, флокси, примули, ніби зібельта. Я назву точно не пам'ятаю. Теж рододендрони. Тут і гладіолуси висаджені букетною посадкою. Піжма. Тут інші вже гортензії. Це Ваніла Фрейс. Це Вімс Ред. Я думаю, що вже будуть квітувати. Вона червона ніби повинна бути. Дуже цікаво, як, як вона квітує, бо ще ніколи не бачила. Тут морозник, гліцинія, знов хосточка. І тут деревовидна гортензія біла. Так, тут в мене таке райське яблучко, така плакуча форма. І вже маленькі, ось такі маленькі масіпуські яблучки вже є. А ще в мене така ж плакуча форма шовковиця.
Я її трішки погризла, мабуть, щось переборщила. <laughs> Але ніби все добре. Тут в мене абрикоска, і перейшли ми з вами до моєї першої клумби. Клумба під номером один. Тут в мене лілейники, лілеї азіатські, а тут потім будуть деревовидні такі лілії великі. Така клумбочка в клумбочці. <laughs> Тут в мене лавандочка поряд з трояндами. Моя гордість, моя краса, моє натхнення. Це трояндочка Lady of Shalott. Я не знаю, чи передає колір. Він такий просто яскравий, він і помаранчевий, і жовтий, і золотий. О, трішки сонечко сховалось. Тут так квітне троянда, ви подивіться, розмір квітки. Це вже повний, повне розкриття, вона вже скоро, мабуть, опадати буде, але квітку тримає довго. Ароматна і навіть зустрічається отак, ніби два бутона. Дуже велика квітка. Я її купляла як Джеймс Джелевей чи Гелевей, але я не знаю, чи то вона, бо дуже багато в мене пересорту. Тут я купляла троянду під назвою Новаліс. Вона повинна бути така бусково-фіолетова, але це зовсім не вона. Вже, на жаль, квітка відквітла, я її зрізала. Це троянду я купляла під назвою Red Piano, але, як ви бачите, хто знає, що це зовсім не вона, але хто це, я не знаю. Отака закрутка дуже красива, колір теж дуже красивий і вона ароматна. Кущ, як ви бачите, великий, вже трішки його підв'язала. Отак. Але назви я не знаю, хто її впізнає, напишіть мені, будь ласка. Тут в мене маленька біла сенсація, але пуп'янок я не бачу, мабуть, ще не буде вона квітувати. Тут поряд Чері О, велика пуп'янка, вона повинна бути червона. Тут теж лаванда, там гліцинія ще одна, але щось вона вирішила, мабуть, що вона пальма. Бо не хоче вона випускати пагін, нікуди завиватися не хоче. Отак вона росте в мене поки. Це другий рік вона тут. Так, тут в мене а, трояндочка Пампанела. Так вона розкидистий такий кущик. Дуже багато пуп'янок.
Так, тут в мене другий рік вже Ані Дюпрей. Теж буде скоро квітувати. Ну, цю троянду, я думаю, що багато хто впізнає, це Ice for You. Така красуня. Вона квітує майже все літо. Тут знов лаванда і знов пересорт. Бо купляла я цю трояндочку як Пілгрім. О, навіть назва є, але Пілгрім е, жовтого кольору, ніжно-жовтого, а ця трояндочка така махрова, і колір в неї такий ніжно-ніжно-рожевий. І я знов-таки не знаю, хто це. Тут знов лавандочка і отака красуня. Красивий дуже колір, і називається ця красуня, а зараз згадаю, Хані Діжон. Теж дуже ароматна і так вже наросла. Ось так зараз покажу, як виглядає мій розарій. <laughs> От така краса. Аромат тут надзвичайний. Тут поряд в мене деревовидні півонії, але ще такі манюнічки ще ростуть. Тут ще одна, але вона вже квітла білими такими квітами. Теж деревовидна. А тут трав'яниста півонія. Тут три кущики в одній лунці. І вже перші, перші квітки були. Так, і тут мій сад починається, абрикоски. І ось туди, там дерева і колоновидні, і звичайні фруктові. Тут в мене полуничка і садова. Тут маленька тепличка. Ось так виглядає зараз мій двір. Там іва, теж плакуча форма. Ми її такою кулькою зробили. А там чагарнички вже малинка, смородина.
Лохинка, горішок, смородинка, малинка, ну там всяка там петрушка, укропчик, лучок. Павловнія так наростає в мене. О, такі вже листячка в неї красиві. Не знаю, може прийдеться щось кудись змінювати, бо павловня, якщо вимахає, то, то дуже велике дерево. І горіх. Теж всі знають, як горіх росте, який в нього вигляд. Це теж буде дуже велике дерево. Ну що, дякую вам всім за прогулянку зі мною. Я сподіваюся, що вам сподобалось. І якщо вам дійсно було зі мною цікаво, і вам цікаво, як будуть рости мої рослинки, який в мене буде городик на другому поверсі, то пишіть, ставте вподобайки, приєднуйтесь до мене, підтримуйте мене, бо досвіду в мене зовсім-зовсім ще нема. Але вже все хочеться, бо, як кажуть, <laughs> як каже моя мама, я вже квітконулась. Але я вам скажу, що психолога не треба, коли ти бачиш, як квітують твої рослинки, як вони ростуть. Це справжній рай. Всім дякую, всім пока-пока.